Здається, все зробила. Худобу нагодувала, в хаті поприбирала, наготувала багатько різних страв. Ой, лишенько, вже колядники йдуть, а я ще не прибрана.
Щедрий вечір, щедрівочка, прилетіла ластівочка, принесла усім вітання, щедрі наші побажання.
Вас вітаємо, добрі люди, хай вам щастя завжди буде. Вам бажаємо в мирі жити і ніколи не тужити.
Добрий день вам, добрі люди, хай вам мир і щастя буде, мир і спокій в цій хатині і у всій вашій родині.
Будьте щасливі й багаті, майте долю тільки гожу, вірте в ласку, тільки Божу.
Ісус на сіні, дай щастя Вкраїні. Боже, дай щастя країні. Христос народився.
Славімо Його! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.